Я нарешті знайшов свій перший сигнал, і дивіться, який він гарненький. Ось такий сигнал. Сигнал був гарний, але так як трапляється багато ось таких знахідок, я вирішив спочатку вам її не показувати. Викопав, подивився і бачу так, друзі, те, що треба. Ось погляньте, я її знайшов. Ось там вона лежить. І це чергова монетка. Мої вітання, друзі, дме вітерець, не знаю, як буде знімати, але надіюсь, що хоч щось буде чути серед цього вітру. Давно не були, і ось камрад мене витягнув, так би мовити, не на Першу світову, а на поля. Були тут старі поселення, був хутір, чи то невеличке село, ну, так би мовити, був хутір, скажімо. Його зараз немає взагалі, є тут від нього тільки фігура залишилась, і все. Зробили тут на цьому місці поле, будемо ходити по цьому полі, але тим не менш, біля нього тут є ще позиції Ріа, тож мало би бути цікаво. Все, що знайду, обов'язково покажу. Ну що ж, побажайте удачі, поїхали! Ну що ж, друзі, ось я нарешті знайшов свій перший сигнал, і дивіться, який він гарненький. Ось такий сигнал. Ну, не знаю, що це, але викопаємо і покажу. А поки я це шукав, камрад вже знайшов дві знахідки і каже, що такі досить непогані. Пізніше підійду до нього і знімлю та й покажу вам. Довго копати мені не довелось, і ось з цієї ямки такий гарненький сигнал, такий шмат від шрапнельного снаряду, шматок латуні. Ось так, така знахідка. Продовжуємо. Товариство, в мене був гарненький сигнал, я вже думав, буде чудова знахідка, але коли викопав її, побачив ось таке розчарування. Бачите, що тут? Я спочатку не міг зрозуміти, що, але пізніше ось протер і побачив, що це була ось така пряга Ріа Російської імперської армії. Хтось її тесав, клепав, не знаю, робили собі якогось ножа, заточку, не знаю, як це назвати, але вона була ще ось так ось зламана, тріснута, зігнута, ну, все на купу. Хто з неї так познущався, не знаю, але шкода, могла би бути досить гарненька знахідка. Ну, якось так.
Друзі, а в мене йдуть чудові знахідки. Трішки походив, перейшли на інше поле і тільки пройшовся декілька метрів, знайшов, погляньте. Ось такий гудзичок, бачите, який візеруночок, гудзичок дуже в гарному стані. Ось такий він з вушком, зі всім. Чудова просто знахідочка. І буквально скільки? 2 метра чи 3. Є в мене тут ще одна знахідка. Я її вже викопав, сигнал непоганий. Ось такий гарненький. Ну що ж, давайте пошукаємо її. І будемо дивитись, що ж тут. Я її вже побачив одним оком. І думаю, друзі, що це монетка. Чому монетка? Тому що побачив щось кругленьке. Ну, давайте дивитись, що ж тут. Ось вона. Ось. Ось, ось. І що це у нас за монетка, буде видно чи ні? Цікаво, цікаво. А це в нас один крейцер 1950... якого 59-го, здається, року. Ось така монетка. Ну, ще стан так плюс-мінус зберігся трішки, бо могли взагалі нічого не побачити. А так, ось така перша монетка за сьогодні. Ну що ж, продовжуємо. Я вже думав, що мені заблистіло срібельце, але я думаю, це тільки посріблення. Вже дозволив собі трішки поглянути, протерти. Погляньте, щиток від персня. Це був 100% такий перстеньок релігійний. Як можемо тут бачити, зображена Діва Марія з Ісусом. Ось дивіться, яка. Ну, що я можу сказати? Гарненький би був перстень, якби не був зламаний. Але, тим не менш, ось такі знахідки тут є гарненькі. Тому думаю, що це тільки початок. Так як ми тільки переїхали на це поле, на минулому нічого не було цікавого. І ось так непоганий результат вже. Друзі, в мене знову декілька знахідок, недалеко одна від одної лежали ось така монетка. Знову один крейцер 1860 року. Ось така, з однієї сторони краща, з іншої гірша. Але є ось така монетка. І недалеко від неї була ще ось така пряжечка гарненька. Бачите, на жаль, немає ось цієї голочки.
З тим, що защібалося на ремінець. Але тим не менше, дві ось таких знахідочки є. Є дві таких знахідки. І ходжу, броджу, знайшов ще одну. Зараз вам буду показувати, що там. Сигнал був гарний, але так як трапляється багато ось таких знахідок, я вирішив спочатку вам її не показувати. Викопав, подивився і бачу так, друзі, те, що треба. Те, що й очікувалось, але, на жаль, техніка її не пощадила. Погляньте, який стан. Ось такий суперовий міг бути стан. Рельєф просто шикарнющий. Ось така пряга австро-угорська. Дивіться, яка чудова пряга мала бути. Але ось так її техніка не пощадила. Ну, в принципі, можна попробувати трішки її вирівняти, але все рівно те, що би було рівне, таким вже його не зробиш. Ну, проте хоча б рельєф зберігся. Чудовий. Ось так, така ось знахідка. Були тут солдати Рія, солдати Австро-Угорської армії. Губили тут по полях пряги, коли наступали одне на одного. Ось так. Така ось у нас знахідочка. Ну, а ми продовжуємо. Наздогнав я камрада і покажу вам його знахідки. Дивіться, перша знахідка була ось така. Ніби шматок заліза, але це не так. Погляньте, що тут. А тут маємо ось такий зачеп і маємо місце під ремінь. Ось це була така пряжечка. Щось навіть здається, що тут зображено. Попробуємо її вдома відчистити. Можливо, вдасться реставрувати. І покажеться якесь зображення. А хто знає, що це за така пряжечка желізна, прошу писати в коментарях. Цікаво буде дізнатись, що це за пряга в нас така. Ось так, це одна знахідка. Було в нього також багато гільз, багато різного сміття. І дивіться, що він ще знайшов. А знайшов ось такий телефон. Напевно, якісь трактористи орали поле, вилетів їм ось такий телефончик з кишені, з трактора і впав в землю. А можливо, і хтось так їхав на якійсь фірі чи чомусь іншому. І загубив телефон, а ось камрад його знайшов. Ну, ось така теж знахідка.
Продовжуємо шукати, можливо, буде щось ще краще. Зіпсувалась погода чисто, світило сонечко, тепер почав падати дрібненький дощик. Але в мене ось тут є знахідочка. Я вже одним оком підгледів, що тут, здається, монетка. Погляньте. Ось така монетка. Так, друзі. І досить гарний стан. І це у нас що? І це у нас 10 рейхфенінів. Ось така шикарнюща знахідка. І рік у нас 1999. Нічого собі. Я думав, старіша. А не 1099, 1929. Також думаю, щось не то. Поганенько протер, не додивився. Ось такий гарнесенький стан її. 10 Дольч Рейхфенінг. Ось така суперова монеточка. Така між Першою і Другою світовою. Ось так. Ну, продовжуємо шукати. Неподалік першої монетки у мене ще один сигнал. Дивлюсь, вилітає ось таке щось зелененьке і розумію, що це, скоріш за все, два гелера. І так, це вони і є. Монетка старіша, але проте 1894. Ось така красуня. Стан досить непоганий. Ось такий орлик. Ну, непогано, непогано. Дві монетки майже в купці. Ось так, товариство. Що ж, друзі, відійшов я трішки в ліс з поля. І зразу перший сигнал такий, що, так би мовити, більший. І погляньте, що тут. Знову щось кругленьке. І здається мені, що це вже крейцер. Один крейцер, напевно, 800-х років. Сипеться, проте думаю, що це він. Так, думаю, крейцер. Бачите портрет. З цієї сторони має бути 1800 рік. Ось така знахідка. Ну, продовжую шукати. І в лісі ходили тут люди, солдати, губили всілякі монетки, всілякі артефакти. Ну що ж, буду надіятись, що трапиться щось краще.
Далеко не відійшов, як в мене ще один гарненький сигнал. Зараз вам покажу. Ось тут був крейцер. Буквально провів ось так металодетектором. І ось такий ще один сигнал. Стабільненький, великий. Можливо, ще одна гарна монетка, а можливо і якесь сміття. Зараз буду копати, коли викопаю, обов'язково вам покажу, що там було. Очікуйте. Ось погляньте, я її знайшов. Ось там вона лежить. І це чергова монетка. Чергова монетка. Давайте будемо дивитись, що ж тут. Ось так гарненько вона лежала. І що це в нас? А це в нас ще один крейцер. Три крейцери. Так чи ні? Так, друзі, три крейцери. Ось такі гарненькі, велетенські три крейцери. Завжди приємно знаходити такі монетки, але шкода, тут таке не пісок, не знаю що, ось так вони лущаться. Проте монетки гарненькі. Там та, напевно, також була трієчка, а можливо і ні. Зараз погляну і покажу вам ще там ту. Ні, друзі, бачите, значно менша монетка, помітно, що це одиничка. Ось такі дві монетки були біля кубки. А можливо, зараз ще заберу ось ці гіляки і там ще щось буде. Очікуйте. Ну що ж, друзі, ось так ми з вами походили, так пошукали. На жаль, на поле більше не піду, так як нападав дощ. Земля стала мокра, глина ліпиться до ніг, важко ходити, шукач весь в глині, погано одним словом. Ну, пішов до лісу, трішки походив по лісі, знахідки в лісі ви бачили. Одним словом, походили сьогодні непогано. Знайшов, здається, перший раз прягу Ріа, і то важко її назвати прягою. Проте все-таки знайшов. Ну що ж, друзі, будемо виїжджати ще, будемо шукати, показувати вам, а зараз будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!